Лебединське було неодноразово під обстрілами терористів. Згадки про це й досі лишаються в селищі. Зараз передова за лічені кілометри, але й досі кілька десятків місцевих не полишають своїх будинків. Для них і для захисників України з п'ятсот першого батальйону морської піхоти сюди приїжджають музиканти. Нині це концертна група Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил З С У. Грають у Лебединському будинку культури, який також війна не оминула.
Взагалі наші такі виїзди від війська — це все не вперше. За минуле півтора року це вже от десятий виїзд. Але вперше ми добралися сьогодні до селища Лебединського і дуже тішимося цим.
Програму грають знайому більшості – композиції про мир і війну, патріотичні та фольклорні твори. Аудиторія військових не тільки їхні побратими, ще виступають у школах. Від таких виступів вже беруть сил собі для подальших гастролей передовою.
Сьогодні ми вже дали концерт у школі в Маріуполі, і коли я бачив, як у дітей горять очі, коли вони бачать <laughs> військовий морський танець «Яблучко», і як вони підспівують, як вони підтанцьовують, це дуже зворушливо і це надихає.
Тільки в лютому концерти на Маріупольському напрямку військові митці відіграли, окрім Лебединського, у Виноградному, Сартані, Мангуші і Портовському. Анна Черненко, Ірина Сафіна, Вісті.